Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Українських військових продовжують навчати на танках «Абрамс». Майже двісті українських військових продовжують навчання на американських танках «Абрамс» у Німеччині ще на декілька тижнів. Джерело «Європейська правда», речник командування сухопутних сил США в Європі та Африці Мартін Оденепел у коментарі «Голосу Америки». За його словами, на запит української сторони навчання продовжили до того часу, поки триває переоснащення тридцять першого американського танка, який готується відправити до України. А зараз підпишися на канал, постав лайк та напиши коментар. На запит України військові підтримуватимуть свої навички керування та ремонту до того, як тридцять перший танк, який США зобов'язались переобладнати та надати Україні восени, буде готовий, заявив Донепл, додавши, що тренування займуть кілька тижнів. Навчання відбуваються на американській базі в Німеччині. Загалом США планують надати Україні тридцять один танк «Абрамс». У серпні стало відомо, що перші танки «Абрамс» уже готові до відправлення в Україну. Нагадаємо, що в одному з останніх пакетів допомоги в США містяться снаряди зі збідненим ураном для «Абрамс». Наразі це все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки разом до перемоги.